Нові по 19 тисяч.
Ага, то.
А ну покрути ще.
Полось обірвано.
А?
Полось обірвано.
Ні. Яка? Чо це обірвано? Ну покрути.
Одна крутиться, має дві крутитися.
Ні.
Чого?
Вона має крутитися, ну крути.
Микола, а ось ще маєте один той погрузчик.
Зараз люди напишуть в коментарях, чи має одна крутитися, чи дві. Кого цікавий такий міст, ще є диски до нього. На 82-ічку.
Який трактор погрузчик?
Та от такі самі, як там стоїть. От такі копії.
Я не розумію, як він ще тут до рами в мене кріпить. До юмза чи до чого. Тут ще щось має бути.
Та, ще має кріплення бути.
І то все в одну ціну.
3,5 тисяч доларів. За навантажувач з клієнтом розмовляємо і одночасно відео знімаємо. Ціна моста буде написана знизу.
Або бочка теж рахована.
Отут диски, бачите? Диски до неї. Кого цікавий такий ведучий передок. Номерочок телефону вказаний знизу. Можемо відправити вам його новою поштою або делівері. Складемо його на піддон
Ні, гнилівку не треба, мені треба чисту воду туди.
і він поїде. Також є балочний міст.
Та то і постановлено.
Балочний буде 2600.
І можна взяти от то кріплення.
Тобі там того треба.
Бач, крутиться, ти казав, полось обірвано.
А то, що мені треба, я що подивився і все є.
Ну, якщо ти правильно ти очима своїми глипнув, видиш.
А вон ще гусак є. Гусак є. Ото кріплення я собі відкуплю.